В першу чергу на полтавських дорогах залатають великі ділянки, оскільки малі ями за зиму все одно розіб'ються, розповідає міський голова Олександр Мамай. Оскільки Держказначейство нещодавно почало перераховувати необхідні кошти, то і активний ремонт місцевих доріг розпочався в кінці серпня.
Кожна влада на День міста щось намагається приготувати. Тому ми виділили більше тридцяти мільйонів на ремонт доріг. На сьогоднішній день потратили понад три мільйони всього-навсього. Уявляєте собі, скільки у нас коштів є власних коштів територіальної громади на ремонт доріг. Тому будемо робити все можливе і все неможливе, щоб якомога більше використати цих коштів і дійсно, щоб хоч щось зробити.
Наразі триває ремонт вулиці Маршала Бірюзова, Ковпака, Гожулівської. Ці ділянки вимагають негайного поновлення покриття, зазначають комунальники. Все йде згідно з графіком, затвердженим ще навесні. Але нині роботи потрібно проводити у форсованому режимі, говорять фахівці. До холодів залишилося небагато часу, а асфальт можна класти при температурі не нижче плюс п'ять градусів. Тому за необхідності робітники будуть працювати цілодобово.
Асфальтний завод працює, це наш асфальт, може забезпечити наш завод в повній мірі асфальтом. Зараз ми працюємо в одну зміну. Якщо будуть перечислятися нам гроші, будемо працювати в дві зміни круглосуточно.
В найближчих планах, запевняє Олег Вовк, відремонтувати проїзну частину по вулиці Великотирнівській, Пушкіна, Шевченка та Чапаєва. Паралельно з дорогами комунальники розпочали ремонтувати і відбійники, адже це, відзначають в Державтоінспекції, важливий елемент транспортної інфраструктури.
Функція відбійників – поглинати швидкість при дорожньо-транспортній пригоди, щоб не автомобіль не покинув проїзну частину, тобто збереження життя, мінімізація пошкоджень.
По вулиці Леніна та Фрунзе відбійники вже частково відремонтували. Щодо мостів, то там колесо відбійну огорожу наступного року замінять на сучасні алюмінієві конструкції.